Сергій Невірець народився на Херсонщині. Більше десяти років жив у Донецьку. Окуповане місто разом з дружиною покинули у липні минулого року. Жили в Ужгороді, а в жовтні переїхали у Рівне. Тоді ж вирішили стати на облік у місцевому управлінні соцзахисту як внутрішньо переміщені особи. Тут і почалися паперові проблеми.
Ми приїхали в октябрі місяці, і <clears throat> я пішов з жінкою в соцзахист міста Рівного, щоб стати на учет. Вони мені сказали, йди прописуйся, <laughs> ну, і тоді приходь до нас. Ми прийшли у Рівно, ми прописали нас, ми вернулись до них, і вони мені тоді дивляться мій паспорт і кажуть, так слухай, ми, ну, ми тобі не дамо допомогу, тому що ти виписаний із Донецька. У дві тисячі дванадцятому році я виписався з Донецька, тому що ми продали житло і влажували в благотворительність.
Замість прописки Сергій Невірець пропонує інші докази того, що насправді жив увесь цей час у Донецьку. Це і документи свого фонду, який проводив у цей час благодійні заходи, і довідки з лікарні, і інформацію з податкової про сплату усіх податків, і навіть свідчення очевидців. Та стосу документальних підтверджень виявилося замало. Уся справа у відсутності прописки.
Ми керуємося чітко законом про е, забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Згідно четвертого пункту цього закону чітко визначено, що підставою для взяття на облік і видачі довідки є е, місце реєстрації проживання на території, на якій виникли дані обставини і на момент виникнення цих обставин. Тобто обставини – це тимчасова окупація або проведення АТО.
За словами пані Недзелик, знятий з відповідної реєстрації у Донецьку Сергій Невірець у дві тисячі дванадцятому році. А отже, й законних підстав для видачі довідки немає. У соцзахисті наголошують, стали заручником ситуації і будь-яких інших роз'яснень з цього приводу не отримали. Нарікають на необхідну відмітку у паспорті переселенців і у Департаменті соціального захисту населення Рівненщини, куди Сергій Невірець звернувся у січні вже цього року.
Таким чином написаний наш закон про права та свободи внутрішньо переміщених громадян, ви знаєте. Ось, і стаття друга цього закону чітко регламентує, що підставами для взяття на облік є. І далі підставами, але в множині, але є лише одна єдина підстава. Це наявність реєстрації у паспорті. Тому на сьогодні навіть виникає така ситуація, що коли громадяни втратили з тих чи інших причин паспорт, до відновлення цього документа вони не можуть бути взяті на облік.
Аби прояснити цю ситуацію та знати, як діяти, департамент направив запит у Міністерство соціальної політики. Та, кажуть, змінити закон там не можуть.
Ми сформували цю проблему Направили її від, обла- від обласного штабу на міжвідомчий всеукраїнський штаб. Направили, що є, ну, це не одна проблема, ми насправді пакет сформували, але ну, в тому числі ця проблема пов'язана з тим, якщо люди мають певний пакет документів, ось лише відсутня реєстрація, то можливо якось розширити ці підстави, розумієте, можливо, якось по-іншому це розглядати, можливо, комісійно, можливо, ще якось.
Тим часом шукатиме рішення проблеми й суд. Сергій Невірець подав позов на Рівненське управління праці та соціального захисту населення. Підставою став іще один закон, за яким відсутність реєстрації не може бути приводом для обмеження прав громадян.
Є колізія, коли два закони, вони суперечать між собою. Ну і крім того, що є ось ці закони, то фактично є ще в нас Конвенція про захист прав людини та основоположних свобод, яка гарантує заборону дискримінації. В даній ситуації якраз чоловік скаржиться на дискримінацію за ознакою відсутності реєстрації місця проживання.
А поки ж Сергій Невірець чекає. Каже, справа навіть не у фінансовій допомозі, яку міг би весь цей час отримувати. Це вже принципове питання.
Пусть государство мне объяснит, откуда я взялся вообще в Ровно. Ну, это принципиально все-таки. Послушайте, я занимался в Донецком, но да, наша семья занималась духовной работой, э, социальной работой, благотворительной работой, сплачивал я податки, да, отстаивал на Майданах единую Украину государство. Послушайте, моих друзей там выхватывали, ну, в подвалы садили. Послушайте, я приехал сюда, да, как христианин, и они мне говорят: «Иди», ну, так тогда откуда я к ним взялся? Пусть скажут, откуда, с луны упал в Ровно, или, ну, ну, что я, кто я вообще тогда?
Ірина Нечипорук, Юрій Кобів, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.